Існує кілька способів підвищення продажів у ресторані, які у сукупності приводять до збільшення обороту, його прибутковості та популярності серед споживачів. Обсяг доходів ресторану можна збільшити за рахунок залучення більшої кількості гостей, підвищення оборотності столів, збільшення середнього чеку. Збільшити потік гостей можна за рахунок маркетингових інструментів. При цьому на відвідуваність ресторану в першу чергу впливають базові бізнес-утворюючі фактори. Зручне місце розташування, вдало обраний формат, ідея, концепція, індивідуальність закладу, ресторанний продукт, його концепт, рівень якості, рівень і стабільність сервісу. У цьому напрямі варто працювати над збільшенням частоти візитів тих, хто вже є вашим постійним споживачем, акцентуючи увагу на якості роботи з гостями. Наприклад, зробити так, щоб споживач прийшов у наступному місяці не два, а три рази, і тим самим збільшив виторги від свого відвідування у 1,5 рази. Це набагато простіше і дешевше, ніж знайти нового клієнта, затягнути його до закладу, адаптуватися до його вимог, продавати йому продукцію за акційними пропозиціями. Підвищення оборотності столів можливе за рахунок якісного та раціонально організованого сервісного та виробничого процесу, коли на барі або у залі не створюються черги, особливо ввечері у п'ятницю. На кухні немає затримок у виконанні замовлень, а сервісний процес повністю забезпечений необхідним інвентарем, робочі місця обслуговуючого персоналу грамотно організовані та повністю укомплектовані. Середній чек – це сума, яку заробив офіціант за обраний період часу, поділений на кількість гостей, або сума, яку витрачає гість за одне відвідування ресторану. Це легко контрольований показник. За допомогою бази даних можна дізнатися, скільки в чеку позицій і скільки найменувань замовив клієнт. Ресторани, що працюють з невеликою маржею, завжди змушені шукати способи збільшити середній чек. Але жодному відвідувачу не сподобається відчувати себе здобиччю. Цей процес вимагає дуже тонкого і гранично делікатного підходу. Відмінність ресторану від магазину чи супермаркету в тому, що людина приходить сюди з чітко оформленою потребою поїсти, випити, відпочити.
Користуючись цим нюансом, можна повністю задовольнити бажання клієнта в послугах харчування, одночасно заробивши гарний прибуток. Як можна заставити гостя заплатити більше? По-перше, збільшити кількість позицій в чеку. Якщо споживач купує 2-3 позиції, можна поставити завдання, щоб їх було 4, за рахунок додаткових пропозицій, наприклад, десертів, напоїв. По-друге, продавати не більше за кількістю позицій меню, а більш дорогі з них. По-третє, змінити позиціювання закладу, орієнтуючись на нішу цільової аудиторії, у якої більш високі запити та фінансові можливості. Основне правило продажів. Щоб продавати, потрібно пропонувати. У вас може бути найкращий продукт у світі, але якщо ви не можете його продати, ви так і залишитеся його власником. Щоб пропонувати, потрібно розуміти, що ви пропонуєте. Для цього необхідно ідеальне знання меню, розуміння всіх нюансів і процесів приготування, вміння правильно знайти відповідь на кожне питання гостя по меню. Для того, щоб гості прийняли пропозицію, необхідно знати, що і до чого потрібно пропонувати. Лікери до десертів, соуси до м'яса. По-друге, треба розуміти, коли саме пропонувати, в який період часу. Наприклад, можна запропонувати ще келих пива або вина, коли гість його практично допив. Швидше за все, він погодиться. До речі, додатковий аперитив чи напій збільшує суму чеку в середньому на 10%. По-третє, необхідно так запропонувати страву, щоб гості були не просто правильно проінформовані, а захотіли б цю страву скуштувати. По-четверте, демонструвати готову страву гостям, щоб викликати у них зацікавленість до неї. У деяких ресторанах є правило: перш ніж подати замовлену страву, офіціант обносить її через увесь зал, демонструючи зовнішній вигляд, оригінальність оформлення та подачі. Відвідуючи заклади харчування, людина вже готова витратити певну суму грошей. Завдання офіціанта зробити так, щоб відвідувач зробив це добровільно та ще й отримав від цього задоволення. Існують технології активних продажів, які допомагають збільшити доходи в ресторані. Технологія cross-selling або перехресні продажі – це спосіб збільшення середнього рахунку, пропонуючи супутні додаткові пропозиції меню до вже зробленого замовлення. Наприклад, можливо принести келих пива до замовлених курячих крилиць. Такий спосіб ще називається ялинка, коли ви прикрашаєте замовлення гостя. Таким чином, людина відчує щиру турботу офіціанта і зможе побачити свою приховану потребу. Якщо після вживання основної страви гість не поспішає йти, то варто підійти і запропонувати йому десерт.
Технологія upselling – це спосіб збільшення середнього чеку за рахунок пропозиції замовити більш дорогі страви. Наприклад, запропонувати замість класичної сирної тарілки сири елітних сортів. Upselling також працює у збільшенні порції страв та напоїв. Наприклад, гості замовляють на двох середню піцу, а офіціант, розуміючи, що їм може не вистачити, рекомендує замовити велику. Але слід пам'ятати про тактовність та вміння вчасно зупинитися, для того, щоб продажі не перетворилися на overselling. У такому випадку у гостя може залишитися відчуття нав'язливості. Для цього треба в правила обслуговування ресторану включити стоп-слова. Після слів гостя «це все» і «вистачить», більше нічого, офіціант повинен перестати робити додаткові рекомендації. У деяких ресторанах офіціантам заборонено робити додаткові пропозиції дітям. Продажі собою активно використовуються, коли рекомендують замовити десерт, який можна з'їсти вдома на сніданок, страви, які сподобалися, спакувати залишки вечері. Особливу увагу слід приділяти мові офіціантів. Заборонено користуватися часткою «не» в момент пропозиції. Чи не бажаєте скуштувати? Відразу напрошується відповідь «Ні, не бажаю». Формулювати пропозицію ствердно, використовуючи слова «спробуйте», «рекомендую», «наші гості люблять». Пропонуйте конкретні варіанти. Празький торт готується за чешськими рецептами. Хочете спробувати? Пропонуйте альтернативи. Кава, чай, фреш, келих вина. Є декілька психологічних прийомів роботи персоналу під час обслуговування. Один з них називається кивок Саллівана. Метод ефективно працює при розслабленому стані людини в момент здійснення замовлення. При сумнівах клієнта у виборі страви офіціант повинен самостійно і ненав'язливо запропонувати найбільш прибуткову для ресторану позицію меню. Після пропозиції слід посміхнутися і кивнути. Статистика свідчить, що в 60% випадках відвідувачі погоджуються з рекомендацією офіціанта. В результаті гість отримує смачну страву, а ресторан – прибуток. Метод Штірліца. Як казав відомий кіногерой, запам'ятовується перша і остання фраза. Метод заснований на виборі клієнтом першої або останньої озвученої офіціантом страви. Тому при оголошенні пропозиції гостю необхідно, щоб всередині виявилися найменш прибуткові позиції, а на початку і в кінці найприбутковіші. Таким чином, клієнт здійснює усвідомлений вибір, але у потрібному напрямку. Спосіб здорового сприйняття.
Теплі відтінки посилюють відчуття голоду. Яскравий інтер'єр, строкаті тарілки – все це збуджує апетит і сприяє проведенню більшого часу в закладі. Подбайте, щоб у вашому ресторані було більше помаранчевих, жовтих, червоних і салатових відтінків. Грала приємна музика та панувала сприятлива атмосфера для відпочинку та розслаблення гостей. За таких умов складніше відмовитися від спокуси побалувати себе смачненьким, хочеться подовше затриматися у комфортних умовах. На завершення слід пам'ятати, що універсальних прийомів, які працюють завжди і з усіма, не існує. Грамотне обслуговування офіціантами в ресторані – це постійна імпровізація і індивідуальний підхід. І тут дуже важливими є фактори навчання персоналу правильно продавати, підвищення мотивації до активних продажів та розвитку їх soft skills.